Чи ревнує тебе партнер? Усім привіт, з вами ALI TARO. Давайте подивимось цю тему. Пишіть в коментарях своє ім'я чи свій знак зодіаку, щоб цей розклад був співзвучний саме з вами. А також я запрошую до себе на особисті розбори, також в мене є курс по картам Таро. Якщо цікаво, пишіть в інстаграм. І так, чи ревнує вас партнер? Чи ревнує він? Він точно вважає, що ви його доля, що ви не просто так з'явилися в його житті. Так, чи ревнує він? Ви знаєте, мені чомусь по цим картам взагалі хочеться сказати, що ні, не ревнує. Але це не означає, що йому все одно на вас, тому що тут такі карти стабільності, стабільних відносин, приємних відносин. А знаєте, ви пройшли через труднощі, складнощі. І що ви розумієте, що ви один одному більше, ніж просто... Ви не підете просто так там змінювати все, що ви пройшли, на якусь мімольотну, знаєте, связь, на якийсь зв'язок такий незрозумілий. Він це розуміє, і він розуміє, що ви, ну, достатньо стабільний партнер, на якого можна покластися. Тобто в нього навіть може думки не виникати, що треба ревнувати, тому що ніби в його картині світу ви його стабільна, надійна опора, тил, його підтримка, допомога і, в принципі, сім'я, так. Він, звісно, буде боротися за вас, якщо це потрібно буде, але наразі я думаю, що в нього просто навіть не виникає таких думок, що треба вас ревнувати, тому що для нього ви дуже-дуже стабільний партнер. Ви багато чого пройшли, багато чого чекали, взращували, так, і нарешті зараз можна сказати, що він просто вірить вам, <laughs> щиро вірить вам, тому він просто вже не має таких, знаєте, емоцій, як там колись могло бути на початку відносин, коли люди ревнують трішки, так, якось там спостерігають за реакціями, за поглядами. Ні, тут зараз такого нема.